Всім привіт! Ви на каналі ІГРОВИЙ ДВІЖ. І сьогодні ми будемо. <clears throat> Сьогодні ми з вами будемо грати в Укради Брейнрот. Це така зараз дуже популярна гра. Ну, по крайней мере, по трендах вона популярна. Я там вже давно грав. Ну, і у мене там такий. Я вже не пам'ятаю, який у мене, яка у мене база, но вона гарна така, по-моєму. Чекаємо. <clears throat> Давайте я к вам повернуся, коли він запуститься. Ось я і повернувся. <clears throat> У мене він запустився, от вкради брейнрот. Заходимо. І зараз ми з вами будемо пробувати красти. <clears throat> Хоч когось. Я ось собі хочу, мабуть, оцього і котика отого хочу. Ось моя база. Ось. Орангутіні ананасіні в мене є. Он Т Т Т Сахур, Бомбомбіні Гусіні, Та-та-та Сахур є. Ой. Та що-то при записі підлагу. Ось тут у мене нікого нема. У мене трьохетажна башня. Зараз воно прогрузиться усе. У нього туди його. Ей! Ну і добре.
Я хочу цього. Цього тут Фріго Камело є. Ось вони мої брейнроти. Маловато. У мене тут усіх просто покрали. Так. Ну, мені хочеться ось тут, тут. Три Петро Петро Патріпа вкрасти. Зараз я базу закрию і швиденько-швиденько треба бігти до тієї бази. Зараз от беремо, закриваємо і зразу вилітаємо. Він... Хух, він не вийшов. Це мене радує. Біжимо, біжимо. Та дивіться, мені помішали. Ну чому вони самі нічого не украли і мені тепер не дають? Як дав би підзатильника. Сразу поняли. А. Давайте хоча б
Bombardiro crocodilo.
бомбардіро крокодило крадемо. І що це було? Це ненормально.
Pot pumpkin.
Потанто! Біжимо! Давайте, давайте! Валимо! Вперед, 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 вперед. Як думаєте, ми заберемо? Та ну, для чого? Ти для чого це зробив? А? Ну, тримай тоді своє. Туди його. Туди його. Туди його. Усе, усе. Ось тут можна чотири брейнроти. Сюди затовкнути. А ну, підождіть.
Bombardiro crocodilo.
Ага. І для чого він це робить? Усе туди його. Так, давайте ми з вами зараз возьмемо Т Т Т Сахура і понесемо туди. <clears throat> Тієї ф'юз машини немає. О, там леру, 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 ле. Йде.
Leru leru lerule.
Ні-ні-ні-ні.
Leru leru lerule.
Ви що, це мій? Леру, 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 ле. Леру, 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 ле. Дякую, що немає конкуренції. Прес-конкуренції. Так, конференції. Так, давайте якраз таки і його возьмемо. І в ту фью, не фьюз машину, а до відьми тієї. Ну, шуруй відсіля.
Frogato pirato.
Фрогато пірато, ти мій? Давай, іди відсіля.
Вперед, вперед, вперед. Давай сюди.
Rhino Tosterino.
Взяли з вами і вкрали в неї тепер
Salamino Pinguino.
його. <clears throat> Так. Я хочу Джеко, Джеко, Джеко. Мені хочеться. Йди відціля. Не бийте мене. Я взяв і вкрав. Сама не услідила за своїм брейнротом. Так що я ні при чому. Так. За два і сім мільйон. Зробив. Тепер двадцять дев'ять минут. Треба ждать. Іди відсіля. О, евент почався. Так. Колесо треба прокрутити. <clears throat> Ну, як завжди, нам випадає таке собі щось. Переро... Пере... Перерождення. <laughs> Заклинило мене.
Sigma Boy.
Сігма, сігма бой. <laughs>
Leru leru lerule.
Що тут у нього є? Ну, таке собі. Ну, що? Леру, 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 ле.
Leru leru lerule.
Це мій леру, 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 ле. Ідіть відсіля. Мій леру, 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 ле. Леру, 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 ле. Тут немає ніякого челіка, який щось прям таке у нього хороше.
<laughs> Не знаю, для чого я це зробив. Но я це для чогось та зробив.
Gangster Futera.
О, давайте його крадемо.
Svinina Bombardino. Borbaloni Luli Loli.
Спасибі за бурбалоні лулі-лолі. Спасибі велике. Ти для чого це зробив? Тепер я в тебе його вкраду.
Trick Track Bada Boom.
Ай! О, дивіться, новий якийсь. Ну, новий, а, в тому смислі, що Їнг-Янг.
Nubini Pizzanini.
Коротше, якийсь. І ми зразу вже його зносимо. двадцять шість минут не залишилося. Горілка. Якийсь
Burr Patapim.
челік тут самий крутий. Ось. Оцей. Так. Ні, в нього ні. <coughs> Цього немає. О, новий.
Buomborollo. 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 Buomborollo.
Відійшли. Не трогать його. А то приб'ю кожного. Молодець. Да-да-да, сюди, сюди. Так, а що у нас в індексі? Ну, у мене тут не дуже. Ін я і ян. Ін і ян. Інь і ян. У мене тут тільки нубіні піцаніні.
Bambini crostini.
Їх тут двісті сорок дві штуки. Якийсь челік зайшов крутий. Єма. А що це в нього там таке? Ага. Ми вже не подивимося, що це там у нього таке. Ага. Дякую, не треба.
Bandito Bobrito.
Давайте його візьмемо.
Buomborollo.
Іди відсіля.
Buomborollo.
Я хочу кавало віртуозо. Ванено стрепітозо. Йди відсіля.
Perochello lemonchello. Liri li lari la. Perochello lemonchello. Nubini pizzanini. Fluri flura. Tim cheese. P P K. Nubini pizzanini. Cavallo virtuoso.
Блін, блін, блін. Давай, йди відсіля.
Cavallo virtuoso.
А ми уйдемо відсіля. Швидше, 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 швидше. Ай! Іди відсіля. Ах ти ж. Ну і ладно. Хто хоче, я можу.
Brr brr patapim.
Конечно, не люблю чити, но хто хоче, ми можемо з вами попробувати з читами пограти в цю гру.
Fluri flura.
Тільки хто знає, як з ними грати. Оце дуже велике, велике запитання. Бо я не знаю, як з ними грати. Так вона, блін, кавало віртуозо мені треба. Не возьму я його вже. Так. Так. Ось це отак. Пішли, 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 пішли. Так. Іди відсіля. Та блін, він забрав.
Tricolino.
Точніше, закрив свою базу.
Nubini pizzanini.
А куди він його поніс? А, він залишив його там. Ну, добре. Що ж там вже?
Давайте ще піпіківі оцього заберемо.
P P Q. Cheese. Tim Cheese.
Так.
Ta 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 sahur.
Дивіться.
Liri li lari la. Nubini Pizzanini. Liri li lari la. Avocadini antilopini. Fluri flura. P P Q. Avocadini antilopini.
Я буду чекати, поки вона прийде, а потім опа! Схвачу кавалу віртуозо і пу, убежу. Убігать буду. Блін. Не попав.
Cavallo virtuoso.
Та блін, не попав, ну як? Ну як я не попав?
Boneca ambalabu. Boneca ambalabu.
Це так було глупо.
Trac badaboom.
Ти куди? Іди сюди, іди сюди.
Liri li lari la.
Їн-янг. Іди відсіля. Так. Ну їх же ж можна вже продавати, тому що вони в мене в індексі є.
Leru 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 le.
<clears throat> Тому я вже можу їх продавати. Так, усе. А там дев'ятнадцять минут ще ждать треба. дев'ятнадцять хвилин. О, оцього давайте возьму.
Svinina bombardino.
І оцього він не буде лишнім.
Vuomborollo.
Ну що ж, мені кажеться, ми з вами сьогодні ой, як гарно вже насобирали брейнротів.
Nubini Pizzanini. Talpa di ferro. Nubini Pizzanini. Gangster Futero.
Так що продовжимо вже в наступній серії.
Glorbo fruttero.
З вами був канал Ігровий Двіж. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, пишіть коментарі. І всім пока-пока!